Вітаю, друзі! Недавно я готувала молочно-малиновий кисіль. Я була здивована, настільки він смачний. Мене це надихнуло, і я знову відкрила старовинні українські рецепти. Дуже зацікавив кисіль зі смородини. Я ще так не готувала. Це неймовірно смачно. Ділюсь з вами цим гарним рецептом. Дістала свою заморожену смородину. Її треба подрібнити. Можна пропустити через м'ясорубку або, як я, подрібнила блендером. Перетираю через сито. Щоб зберегти колір смородини, додаю трішки лимонної кислоти, десь дрібку, дрібку солі, всипаю цукор, кукурудзяний крахмаль, ще додайте ванілін. Ставлю на вогонь. Постійно помішую, щоб не пристало. Готую, поки не загустіє і почне булькати. Розливаю по склянкам. І зразу присипаю зверху цукром, щоб не утворилась плівка. Даю охолонути. В сметану всипаю цукрову пудру і обережно перемішую. Не треба сильно збивати. Можна ще додати ванілін. І зверху заливаю кисіль. Обов'язково приготуйте, і ви будете у захваті. Це неймовірно смачно. Тепер це мій улюблений десерт. Смачного і всього найкращого!